Доброго дня всім, любі друзі! Сьогодні в нас в огляді Skoda Superb дві тисячі четвертого року. Тачка для справжніх криптовалютчиків на першому стейджі. два і п'ять турбодизель двигун, триста сорок п'ять тисяч пробіг, автомат. Отже, перейдемо до огляду. Така в нас машина, як бачимо, вона трошки занижена. Е, скоріш за все, на ній стоїть якась спортивна підвіска, що дуже таки прикольно. Я вже їздив на Супербі, на спортивній підвісці. Дуже цікаве відчуття. Машина дуже довга. Е, якщо на ній реально стоять жорсткі амортизатори і пружини, вона дуже стабільна на високих швидкостях. Отже, два і п'ять двигун дуже надійний, дуже потужний, дуже великий крутний момент в нього. Так як у нас в цій машині Stage один, е, у нас більше кінських сил і менше витрата палива. Двигун у нас менше задушений. Тому що, ну, ви розумієте, що з заводу йдуть, е, певні, е, певні ограничення, і коли ми робимо Stage один, у нас стає більше кінських сил і менше витрата палива. Отже, маємо такі легкосплавні диски Шкода, е, з гарною гумою Bridgestone, якщо я не помиляюсь. Так, це в нас Bridgestone. Саме цікаве в цьому автомобілі, ну, для мене, чесно кажучи, то це салон. Салон тут топ. Це дві тисячі четвертий рік, і на дві тисячі четвертий рік у нас тут є все, що тільки може бути. Ми маємо руль, е, мультируль навіть. У нас система мультимедіа, як ви бачите. Він шкіряний, як і салон. Салон з дуже-дуже м'якої шкіри. Це реально дуже цікаво. У нас є пам'ять, у нас, е, пам'ять, е, на три людини, у нас є електрорегулювання, е, сидінь, у нас є блок керування автоматичними склопідйомниками, блок керування електрорегулювання, е, дзеркал, звичайно. Е, отже, ми маємо світло, блок керування світлом з противотуманними фарами, передніми і задніми, що дуже-дуже класно. Ми маємо коробку передач, як бачите, з, е, понижаючими, е, швидкостями. Ми маємо підігрів передніх сидінь, але не тільки передніх, ми також маємо підігрів задніх сидінь. Отже, задній ряд. Задній ряд, я думаю, тут заслуговує окремої уваги, тому що він у нас дуже великий. У нас дуже-дуже багато місця. Подивіться, я метр вісімдесят три, і під мене переднє сидіння настроєно. І подивіться, тут ще як мінімум дві людини помістяться. Дивіться. Ну, як мінімум, реально на сходку якийсь криптовалютчика в'їхати. Дивіться, у нас є Підлокітничок з підстаканниками. Сів собі сюди, положив Макдональдс, положив тут Кока-Колу і їдеш собі кайфуєш на сходку. От і все, в принципі, по задньому ряду. Але ні, не все. У нас підігрів задніх сидінь є. Про що я вам хотів нагадати. Дуже-дуже м'які сидіння, дуже зручні. І, до речі, знаю деяку цікаву інформацію по цій машині. На Супербі їздить президент Чехії. Це президентський автомобіль. Тому що машина чешська, президент Чехії підтримує е, національного виробника, тому е, їздить на Шкоді Суперб. Ну, звичайно, на поновішій. На цій він також їздить. Отже, маємо багажник. У нас є кнопка. Відкривається він з кнопки. Нас нажали, все. Багажничок відкритий. Так як це у нас просторий седан, довгий, у нас дуже багато тут місця. Як ви бачите, туди я можу залізти, напевно, і можуть мене вивезти кудись в ліс. Ну я не хочу. Я краще буду їздити на пасажирську цій машині. Отже, маємо запаску. Зараз вам покажу. Маємо запаску тут. Ось, будь ласка. Це у нас запасочка комплектна. В принципі, в принципі, все. У нас е, відкривається середня частина е, заднього ряду сидінь. Отже, ми можемо якийсь негабаритний груз е, положити в багажник, і він обов'язково сюди влізе. Він е, влізе в багажник і залізе в е, салон. Отже, ну це можуть бути лижі, якісь палки, біти, я не знаю. Може, якщо ви темщик, то ви біти будете возити, багато біт. Отже, такий загальний вид автомобіля. Е, в принципі, виглядає брутально. Реально такий довгий седан. Mercedes S-клас від Шкоди дві тисячі четвертого року. Ціна у нас на нього п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Звертайтесь, вас чекаємо. З вами був Автопоінт Київ.